Проводжала мати
сина й у солдати, проводжала мати сина й у солдати, молоду невістку в поле жито жати. Проводжала мати сина й у солдати, молоду невістку в поле жито жати.
Іди, іди, доню,
в поле жито жати. Іди, іди, доню, в поле жито жати, як не вижне жито, не вертайсь до хати. Іди, іди, доню, в поле жито жати, як не вижне жито, не вертайсь до хати.
Жала вона, жала,
жала вижинала, жала вона, жала, жала вижинала, та й посеред поля тополею стала. Жала вона, жала, жала вижинала, та й посеред поля тополею стала.
Прийшов син додому,
та й матір питає. Прийшов син додому, та й матір питає, де ж моя дружина, чом не зустрічає? Прийшов син додому, та й матір питає, де ж моя дружина, чом не зустрічає?
Ой, сину ж мій сину,
сталася причина. Ой, сину ж мій сину, сталася причина, на нашому полі росте тополина. Ой, сину ж мій сину, сталася причина, на нашому полі росте тополина.
Ой, візьми ж, синочку,
гострую сокиру. Ой, візьми ж, синочку, гострую сокиру, та й піди зрубай-но тую тополину.
Ой, візьми ж, синочку, гострую сокиру, та й піди зрубай-но тую тополину.
Перший раз ударив,
Вона похилилась, перший раз ударив, вона похилилась, другий раз ударив, вона попросилась. Перший раз ударив, вона похилилась, другий раз ударив, вона попросилась.
Не рубай же, милий,
Я не тополина, не рубай же, милий, я твоя дружина, в зеленому листі спить наша дитина. Не рубай же, милий, я твоя дружина, в зеленому листі спить наша дитина.
Мамо ж моя, мамо,
Що ж ти наробила? Мамо ж моя, мамо, що ж ти наробила? Ти ж мене сім'єю навік розлучила. Мамо ж моя, мамо, що ж ти наробила? Ти ж мене сім'єю навік розлучила.